Приїхали ми з Больцано, і в мене насмарк. В мене насмарк, і ми забули навіть, що ми привезли оцей струдель. Два дні в холодильнику стояв, вже сьогодні. Зараз я його розігрію. Як так можна струдель забути, що, що поставили і забули? А я отут капнула трошки, бачите, такої оливку е, е, кокосовий. Кокос так пахне таким, таким екзотичним. І зараз я його так легенько-легесенько розігрію. Отак легесенько, бачите, ось так. Так, оп. Такі дійсно величезні, дуже куски великі, ого. Великі-великі ці куски. Так, знаєте, отак от. І так мінімально, мінімально, мінімально і накрию ось так. Bene. А це я з'їм. Bene. Пізніше, після того, після тої пательні, я буду ще розігрівати ось це. Я Валю запрошую сюди приїхати в Тоскану. Одна бідна дівчинка, вона крім Мілану ніде не бачила. Ну, вона їде на літо повністю в неї, вона шість місяців в Італії працює, а сім місяців в Греції. Вона має свій канал. Називається Герань і Валя на русском языке. Хто би міг подумати, що я забуду русский язык говорити. І на русскому язику я говорила, я не говорила зовсім, але я так якби зі Львова, і моє дитинство так якби пройшло на русських каналах, тому що був, я не пам'ятаю, в дитинстві там було три канали русських, один канал український, і ми русський дуже добре знали. І по-русски в нас е, у Львові дуже багато людей говорило, і це було зовсім нормально. А я з Валею не могла зліпити два слова по-русски. І хто би міг подумати, що я буду говорити, поїду в Італію і буду говорити, побачу першу молдаванку. Я в житті, крім Софії, крім Софії Ротару, нікого не бачила з молдаванів. Поїду в Італію і побачу живу молдаванку і буду з нею на італійській мові спілкуватися. Ну, хто би міг подумати в той вік, коли я мала двадцять років, коли я мала двадцять п'ять років. Хто би міг таке подумати? Ах, Валя, привіт тобі, якщо ти на мене дивишся. Такі квіточки я собі купила. Хотіла білі, я вже сто раз говорила, не було білих. Ну, купила такі, нехай буде такі розочки, такі малесенькі. Е, так, такий кусок м'яса. Дуже-дуже-дуже, я готове м'ясо купила. три, три, три євро на одну людину. Вчора я вже з'їла, бо я, е, вчора я з'їла, а сьогодні е, мій компаньйон. Я легенько розігрію. Нічого, три євро, це такий великий кусок. І я зараз витягну, не буду сковородку мити, бо в мене єдина і мені не потрібно, воно пахнути, так буде гарно. І буду ставити Вар-, е, підігрію легесенько ось ці. Дві буль... Одна бульба в мундирах, це розрізана наполовину, це на парі зварено. Все на парі. І ось ту, оце. І полиємо сирою олією і, і оцетом. Капуста в нас отака ціна. Подивіться, яка в нас капуста. Цвітна капуста один і сорок, цвітна капуста. Така гарна, велика. Така, не, така середня, не є дуже така велика, ну нормальна, гарна, здорова. Бачите, яка здорова. Що буду робити з нею, я не знаю, тому що капусту я дуже сильно люблю, щось буду з нею робити. Ну, коротше, ви зрозуміли, ось так продають в Італії. В копія купила. І перші оці свіжі, як вони, фенхель цей купила. Я його в житті ніколи не знала, що він існує в Італії, колись як я жила в Україні. Але мені подобається. І свіжий, і варений, але ми свіжий будемо їсти. І один і шістдесят два євро за кілограм. Це два тільки купила. Це не так дорого. Треба фенхель вибирати, якщо він такий, щоб так якби жіночого роду, він тоді такий широкий має бути. Так мені пояснили італійці, бачите? Бо як вже кінець закінчується, кінець отого стажони, вони такі довгі, буває такий довгий, він некрасивий, і він є так якби мужчина, фенкель мужчина, а це фенкель жінка, вони, вона повинна бути така грубенька, бачите, от, така чічона. О, бачите, такий фенкель повинен бути такий широкий ось тут. Низьке, а широка в ширину. Все, будемо зараз їсти. Так, я розрізала, сік вийшов зі середини, вонючий сік. Хотіла сказати профумати. Отак два місяці стояло. І бачите, як, як о, зверху та якби твердий-твердий, я не дивилася, бо зверху та якби не гниє, все нормально. А е, в середині він поч-, е, дозріває, дозріває, дозріває і починає гнити, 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 гнити. Ось так. Гнити, гнити, зовсім гнити. М-м, треба все кидати в сміття. Ось так раз і в сміття. Ой-ой-ой, сьогодні будемо сміття виносити. М-м-м, ось так, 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 помаленьку, помаленьку. Опа, такий груз. Такий груз. А з тим що робити? Треба все туди. Оп. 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 Бачите? Фільо. Як гарно фільо, афільо називається. Отак от тут, бачите, як зроблена е, столешниця. Як це дуже добре, як отак раз, раз, всі дрібки, все сміття, все в середину, все в середину. Зараз камінчики витягну, бо вони тут затрималися. Вау. І ось так. Всі камінчики затрималися. Ні один не пішов в, сер-, е, в, так якби в каналізацію. Пекато. Пекато це означає шкода.
Мікс. Piatto мікс. Чим хата багата, тим і рада. Altissima qualità оцет. Кислинка має бути. І завжди олія. Сира, сира олія. Тільки по вердурі. Ось так. Бай. Так виглядає. Солі, без солі, без солі. Я ніколи не даю е, нігде солі, нігде солі, от тільки то м'ясо солене. Все, ми так привикли. Дивіться, яка бомба, тепло, тепло таке, тепле, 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 м'ягеньке таке стало. О, яке смачненьке це. Йдемо їсти, мій компаньон буде тільки їсти. Я буду яблуко, я буду, е, скажімо, чуть-чуть гречки, отак чесно скажу, чуть-чуть гречки і оцей е, струдель такий великий. Це вже калорії, ого, які калорії. Йдемо на стіл. Buon appetito a tutti. Смачного. Так, ось такий безпорядок тут робиться. Бачите, скільки днів у нас не було вдома. Тут зараз я буду робити генеральний порядок. В смислі, що? В смислі, це таке некрасиве слово. Зараз за, за, опущу ту тинду, зроблю так, щоб мені було комфортно, і почну працювати. Оцю квітку буду викидати. Оцю буду викидати і буду садити нові квіти. Цю з часом, може, і зразу буду викидати, цю буду викидати. Це всі старі. Та набирається сили і, і світла набирається. Ця ідеальна, ідеальна, ідеальна. Так, я тут привезла багато квітів. Дивіться, як цей розростається гарно. Він зараз нема такої жари і дуже гарно росте. Дивіться, скільки я квітів привезла. Там в кутик запхала, і зараз оці я буду садити. Я багато привезла квітів. Я їх так запхала, щоб вітер їх не поломав. Отак за, за шкірку. То й туди запхала. Горшочки маленькі, бачите? Для перевозки дуже вигідно. Вони завжди садять маленькі горшочки. Я їх напояла вже, як ми приїхали. А ще, ще одна має бути. А чого ж тільки дві? Я купила більше, а де ж? А, ось ще одна тут впала. Ой, вже суха. Ой, як воно сушить скоро. Дивіться, яке легеньке-легеньке. Вже не важить нічого. Вітер треба пересаджувати, дати більшу землю. Ой, бачите, як падає, не хоче стояти. Тому що горшочок переважує. Вони так для перевозки маленькі дають. І ще одну я маю квітку. А де ж? Не зрозуміла, ще одна має бути. Чого ж її нема? Та як ж так? Там нема. А ще та кольорова має бути. Скільки роботи, скільки роботи.
Пропала квітка. Ну зараз я її знайду, а чого ж її нема? То вже, то взагалі, то взагалі, де ж вона є? Це, що я Фіренце купила, єрунда така. Знаєте, кидаєш, вона така клякса робиться, пляма така на підлогу. Це до нічого, три, три євро стратила гроші. Мені треба ще одну квітку шукати. Це ужас, як так може бути? Що ж є? Вона була в хаті. Ну, почну я зараз тут порядок, мало часу є у мене. Ой, клімат такий гарний, сонце, сонце. тридцять градусів на сонці, а так двадцять чотири в нас ще сьогодні. Відсунула я оцей вазон, знайшла, ось вона стоїть така гарна. Запам'ятайте ось так, як воно є. Бачите, такий панорама так з хати у мене, отака панорама, я буду нові вазонки, до них треба буде привикнути, бо тут такий густий ліс, оцей залишу центральний. Такий густий ліс, воно так того всього багато, але воно така стара та квітка, вона така стара, вона така бідна. Я її вже під від'ї-, перед від'їздом я її поливала, поливала, вона краси ніякої вже не дає. Навіть кольору вже такого немає. Квіти я часто міняю, бо мені подобається. А це на цвинтар я понесу. Тут в Італії, там, де я працювала на роботі, є дуже для мене важлива персона була. І дуже м, згадки хороші в мене. Треба буде піти на цвинтар. Ось так квіти були такі і будуть інакші. Я знайшла, у мене ще був, я знала, що в мене такий кус-, кусок, кусок, е, пів мішка ось такого терічу, такої землі. Це саме найкраще терічо, яке може бути, е, як називається? Ну, земля для квітів. Я ніколи не купляю таку землю, знаєте, що коштує мало в супермаркеті, там за один п'ятдесят. Е, така, я вже багато раз, е, таку купляла, я давно в Італії, я в Італії тридцять років, я знаю, що таке добрий, е, торф, а що таке поганий торф. Це коштує, я не знаю, двадцять літрів. Скільки тут літрів є? Так, двадцять літрів. Мені здається, коштує три, три п'ятдесят чи три, ні, три вісімдесят. Це минулого року. Може, чотири євро вже тепер коштує. Отак в мене мало є. Хоча б зробити одну. Ось зараз оцю зроблю і поміняю. Ой, багато роботи. Що зробити? Треба викидати, і буде цілу зиму, ціле, і навесні буде, і побачимо. Мені та квіточка подобається така. В Україні теж є. Мене не інтересує, що вона там цвіте, фіолетове. Мене не інтересує. Мене цікавить, що вона така два кольори має, і вона, мені здається, вічно зелена. Оце, це мене інтересує, вічно зелена, що вона є. Побачимо, як вийде. Так, горшки я вибрала круглі, тому що мені сказали, один, не сказали, я один раз прочитала в інтернеті, щоб рослинка гарно себе почувала, вона хоче круглий горшок, так як від природи. Дивіться, як виглядає стара рослина.
Я думаю, що це таке тут є? А це, дивіться, тут одна тільки ну дирка є. Бачите? А це дно таке, що тут вода виходить, якщо забагато. Ось як воно виглядає вниз, щоб не було контакт з водою. Значить, ті вазонки треба було, я їх так їх поливала, я знала, що вони так зроблені, що той, ну, так зроблений отой горшок, що треба, от, він має чотири ножки. От він має всі такі ножки, дивіться. Чотири таких ножки він має, щоб рослинка не стояла в воді. Це все зараз я почну чистити і викидати. Кульок вже взяла. Сьогодні я зроблю тільки пів роботи, тому що мені бракує, мені бракує терічо. Терічо це означає м, те, землі, та якби. Так, скрутила я оцю рослинку, зараз оце ще цю викину. Як я отак її скручувала, мені здається, що я якусь живу особу скручувала, бо я ж ту, той вазоночок так любила, я під, підливала такою дорогою, дорогою підживкою. Він мені стільки випустив навесні великих, грубих, що я від... Він просто від, від щастя був, так як кажуть, імпаціто в Італії, оцей вазонок. Він мені стільки е, тих нових гілочок е, випустив був навесні, що це було ужас. Я обрізала, обрізала і обрізала, щоб та якби кров не, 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 <laughs> ну, сік не, не сали від тої мами, розумієте? Молоко так багато, вони, вони то п'ють, п'ють оці, вони хочуть. І лишала дві-три. Навесні були е, грубі оці отакі, знаєте, що їх можна розсаджувати, тут корінчик ще є. А от зараз через літо, ближче до осені, вони такі маленькі, такі нещасні. І ось так. Так виглядає. Не вистачить мені, от тільки, от ви, бачите, викинула з я, то, що було, от тільки оцей. Завтра треба мені купляти землю. Торф мені треба купляти. Абсолютно мені треба торф купляти завтра. Так що сьогодні пів роботи зроблю і все.